Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Американський президент Дональд Трамп заявив, що НАТО та США досягли домовленості щодо постачання Україні зброї. Про це він сказав у Білому домі під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. У понеділок, чотирнадцятого липня, Трамп підтвердив, що погодився на угоду про постачання зброї до України, а також похвалився, що США виробляють найкраще військове обладнання у світі. Нове обладнання буде виготовлено для НАТО і доступне для подальшого постачання до України. Ми виробляємо найкраще обладнання, найкращі ракети, найкраще з усього. Європейські країни це знають, і сьогодні ми уклали угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони будуть за неї платити, заявив він. Рютте своєю чергою заявив, що Україна отримає величезну кількість військової техніки. Це означатиме, що Україна зможе отримати дійсно величезну кількість військової техніки як для протиповітряної оборони, так і ракет, боєприпасів, сказав він. Також Трамп висловив розчарування Росією та пообіцяв запровадити проти неї дуже суворі тарифи, якщо за п'ятдесят днів не буде укладено угоду про мир.